Чорт, де він? У-у-у. Five Nights at Freddy's 2. Граємо у другу частину вперше. Відео, де я граю вперше у першу частину «П'ять ночей у Фредді», отримала дуже велику активність і дуже багато з вас просили зробити саме другу частину. Я так зрозуміло, ніхто тут навіть не думає про мої почуття, але я спробую пройти хоча б одну ніч, не отримавши інфаркт. Чорт, як я ще повинна встигати? А що це за миша? А мені хтось скаже, що це була за миша. Сюди додали ще якогось щура? Мабуть, його звати якось, я не знаю, Маус? Все, все, все. Хух, він що, з ліхтариком? Він також з ліхтариком? Нащо тобі ліхтарик? Ти аніматронік. Фредді, нащо тобі ліхтарик, ти аніматронік? Воно тобі не допоможе, повір.
Bye, bitch.